Так, починаємо записувати, і я вже наготовив вам, відкрив вправу цю «Працюємо з комп'ютером». От наше завдання номер один – створити у текстовому документі математичний вираз за зразком три ікс плюс сім, ну от у нас зразок, да, дроб в знаменнику, вірніше в чисельнику, в знаменнику чотири дорівнює х мінус три, в дужках все це діло в квадраті. Так, для цього нам потрібно зробити наступне. І друге завдання у нас буде об'єкт SmartArt. Ну, дуже швидко все це робиться. Ми зробимо все це одним файлом, не так, як нам кажуть, двома файлами. Зробимо одним. В одному файлі все там буде в нас м, розміщено. Хоча можна і двома, як за бажанням. Так, вставляємо формули, відкриваємо новий документ, обираємо «Вставити», рівняння. От, і можемо е, вибрати, е, хоч вставити нове рівняння, хоч рукописне рівняння. Да? Дивіться, нам е, за зразком потрібен дріб, да? Зра-, значить, зразу ми беремо з вами дріб і вставляємо. От, звичайний дріб. От ми вставили його. Тепер нам треба написати три ікс плюс сім. Давайте я збільшу, щоб було видно гарно. Так. Хтось іще до нас хоче приєднатися. Поля, доброго дня.
Добрий день.
Так, е, наше рівняння, от, дивимося, три ікс плюс сім. Значить, так ми і записуємо сюди. Пишемо три, далі х. Можемо скористатися як клавіатурою, так і обрати спеціальні символи на спеціальні символи в, в панельки нашій додатковій. Да? Так, три ікс, далі нам що потрібно? Плюс сім. Да? Використаємо математичний оператор. Плюс із клавіатури можна його ввести, можна знову ж таки із панельки символи. Е, і плюс сім. Е, так, сім. Не там. Отак от, сім. І внизу знаменник у нас чотири. Далі все це діло нам треба прирівняти, е, написати дорівнює, і в дужках використати індекс, да, верх, верхній індекс, степінь дописати. Да. Значить, сюди ми записуємо в дужках х мінус три, значить, пишемо в дужках х мінус три, дужку закриваємо і сюди пишемо в квадраті. Все, рівняння готове, зроблене. Це є виконана перша частина завдання. Можна вставити за допомогою іншого способу. Зараз я вам його покажу. Вибираємо рівняння, вставити рукописне рівняння. От, і будемо вписувати, да, його вручну. Значить, ми що пишемо? три ікс плюс сім. В знаменнику дроб пишемо чотири. От, дорівнює х в дужках. Ага, дужка не дуже красива, да? Давайте ми її зітримо. Зробимо красиву дужку. Х мінус три. Закриємо дужку. От, і зробимо це все діло в квадраті. Скажемо вставити, і вставиться в нас точно така сама формула. От. Можна і таким способом це все діло зробити. От. Є в нас точно такі дві формули, да? Двома способами зроблені. Так, давайте тепер е- перейдемо на нову сторіночку. Це у нас буде перша частина завдання, да? Це у нас буде друга частина. Ну так, щоб було зрозуміліше і адекватніше. Е, давайте напишемо завдання один. Да? Завдання один. Так, це у нас буде завдання два. Завдання два. І тут в завданні два ми з вами повинні будемо створити отакий об'єкт SmartArt. Там, де у нас будуть пору року, пори року, місяці е- і місяці записані. Да? От. Ну, також дуже легко, дуже швидко ми зробимо це завдання. Робимо вставлення, об'єкт SmartArt. От, і далі ми обираємо, напевно, ієрархію, і нам буде більше всього підходити горизонтальна багаторівнева ієрархія. Використовуємо її. Так, давайте зразу її будемо пробувати оформити. Якось там кольори в нас можемо підбирати. Да? Ну, ось отака схема нехай буде. Не зовсім підходить нам вона нам, да? Давайте подивимося, що тут ще в нас є. Ну, також не дуже підходить. Та нехай буде так, ми потім вже ж зможемо з вами поміняти все, як нам подобається. Да? От. Тут у нас що буде? Пори року, чи що там воно нам кажуть? Пори року, да? Значить, пори року. От. Ще ми з вами можемо просто вибрати область тексту і тут писати. Що там? З зими починається? З зими, да? Зима, весна, весна, літо. І додаємо ще одну фігуру, тільки підвищуємо її рівень осінь.
Осінь. Так, тепер додаємо фігури е, до кожного, до кожного періоду, до кожної пори. От, і вписуємо місяці. Там у нас починається грудень, да? Грудень, січень і лютий. Ну і так далі до, до всіх, от до весни. Да? Вставляємо, додаємо три фігури. До літа так само вставляємо, додаємо три фігури. Так. Видалити, да, цей не потрібен. А ох, ця фігура нам тут не потрібна. Ми її видалимо, оберемо осінь і знову ж таки три фігури додаємо. Ну і заповнити просто місяці вже е, власноруч, як, як вам подобається. Да, давайте збільшимо нашу фігуру, наш об'єкт SmartArt, щоб він поміщався. От, і оформимо. Да? У нас за зразком це у нас буде е, об'ємне таке оформлення. От. Е, і нам потрібно що? Пори року зробити зеленим кольором. Значить, ми виберемо змінити кольори і обрати так, в форматі. Да, і ми можемо залити фігуру нам так, як нам подобається. Нехай це буде тут зелений колір. От. Далі у нас що там? Весна, зима, нехай залишається таке, нам достатньо його, а от місяці треба перефарбувати. Ми можемо їх за допомогою клавіші Shift повибирати усі. От, і перефарбувати в той кольор, який нам подобається. Нам потрібно вибрати помаранчевий. Да? Значить, обираємо помаранчевий колір. От. Так, я не зрозумів, де в нас виділення ділося. Ще раз виділимо, щоб виділилося. Обираємо заливка фігури, обираємо помаранчевий колір. В принципі, надо, потрібно трохи темніший нам помаранчевий якийсь обрати. Та ну, нехай буде такий. От, схоже, схоже. Ну, все, в принципі, готово. Можна єдине, що ще, дивіться, позафарбовувати також в помаранчевий колір і е, гілки е, схеми. Да? Також ми можемо їх повиділяти, також обрати формат, контур і залити знову ж таки в такий же помаранчевий колір. От воно у нас залито. От, ну, все відповідає нашій дійсності. Да? А ось іще посередині гілки залишилися не фарбовані.
Обираємо за допомогою шифта всі ці гілки, щоб всі вони були одного кольору. І фарбуємо в цей колір, який ми використовували. Є. В принципі, все. Завдання виконано. Зберігаємо цей файл, кажемо зберегти. Е, називаємо його, дивіться, відповідно того, як нам в підручнику кажуть, да, вправа три п'ять. один два в нас просто всередині буде це завдання. Значить, я, як завжди, в папочку темп буду зберігати. Називаєте вправа три крапка п'ять. От. Вправа три п'ять. Кажемо зберегти. Годиться. Все. Завдання виконано. Повертаюся до вас. Запитання до мене є?
Ні, немає.
По-моєму, дуже швидко і легко виконуються ці завданнячка. Все, вибачаюся, не встигаю повиставляти і в електронний щоденник, і на сайт. Сьогодні буду займатися, аби тільки світло мені дало це зробити, тому що світла до сих пір у нас немає. От, дякую за увагу, до побачення, до наступного уроку. Бувайте.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.